Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам вигідні покупки саме з декоративної косметики, тому що а, на Новий рік все ж таки хочеться прикрасити себе і а, навіть трішки, може, губи підфарбувати або і зробити професійний такий макіяж. І за допомогою цієї продукції це дуже легко створити, макіяж буде стійким, а, при цьому буде догляд за шкірою обличчя і а, ви отримаєте дуже класні результати. Почну я спочатку з м'якого олівця для очей, тому що чорний олівець розібрали. Подивіться, яка чудова ціна, і він дуже класної якості, при цьому вони досить м'які і при цьому мають комбінацію восків і рослинних олій. І це забезпечує досить гарну таку стійкість і не, роз... ну, не буде розтікатися. Така багатофункціональна тональна основа, вона не всім підійде, але мені вона дуже подобається по тому, як вона взагалі доглядає за шкірою, який вона створює такий, знаєте, начебто змінює такий колір обличчя, наче така друга шкіра покривається, змінюється так колір, і при цьому начебто це моя шкіра, тобто дуже такий цікавий ефект. От, і він, в принципі, теж має місце бути, тому що у нас досить багато різних тональних основ, і дійсно треба підібрати свою, але кожна з них вона буде мати свого прихильника. Також глянцеві блиски для губ, там є такі досить такі цікаві нюдові варіанти, вони дуже популярні. І це і догляд дуже класний, тобто в цей блиск вмістилися багато доглядових компонентів, які будуть класно пом'якшувати шкіру губ і при цьому доглядати. Тобто це як бальзам такий і при цьому в кольорі. Але я тут виділила саме такий червоний відтінок, тому що мене вразив макіяж нашого візажиста, коли вона нанесла стійку матову помаду AlixAvien червоного кольору і зверху нанесла в цей лаковий блиск. Ефект був просто вау! Це просто дійсно неймовірно. Також дивіться більш бюджетний варіант, це олівець для очей Miss to Me. шістдесят чотири гривні, досить приємна ціна. По якості вони мені дуже сподобалися, хоча дуже бюджетна ціна. Матова помада олівець достатньо так непогано тримається і мені подобаються там кольори. Єдиний мінус – це те, що треба точилку мати, яка буде їх підтачувати, тому що вони не викручуються. Всьому решту, ну, помада олівець просто неймовірно крута і гарно тримається, і такі нюдові ефекти модні, дуже класні. А також тут є олійка для губ, вона представлена в трьох варіантах – це персик, ваніль і ожина. І ця олійка, вона дає такий глянцевий блиск на вустах, і при цьому дуже класно пом'якшує, тобто це неймовірно потужний догляд, особливо важливо в зимну, в зимовий період, да, коли холодно, коли обвітрюються губи. Тому зверніть увагу, тому що продукт дійсно такий два в одному. А ось така сенсаційна туш, у мене синього кольору, і вона мені дуже подобається, як вона мені профарбовує вії, як вона створює такий от ефект. А коричнева вона завжди буде більш такий натуральний ефект, да? Не так, як чорна підкреслюватиме теж колір очей, і ну, має місце бути коричнева туш. Оцей бестселер, за яким багато хто ганявся, тому що це спрей-фіксатор макіяжу, і є окреме відео, там, де дівчата наносять просто всі текстури в два ряди. Перший ряд вони сприскують цим спреєм, другий ряд не сприскують і показують різницю, наскільки стійко тримається косметика і взагалі не розтягується, не розмазується, і як розмазується та, якою не попшикали цим спреєм. Тому зверніть на нього увагу, тому що це продукт дефіцитний, багато хто його просив повернути, тож компанія дослухалась і тепер він є на нашому, в нашому каталозі. А цей бі бі-крем – це окрема моя любов, тому що влітку я його використовувала як засіб, який мене повністю а, робив шкіру ідеальною, і при цьому було не видно, що там є якісь засоби. І це так круто було, коли дві хвилинки там привести себе до ладу, бігти в садочок і не робити толком макіяжу, тобто трішки змінити колір шкіри, да, і при цьому там, наприклад, вії підкрасити, все ідеально, все нюдовий макіяж, все дуже круто виглядає. І при цьому я його зараз використовую і взимку, тобто немає такого, що він стягнутись дає, або там його недостатньо. Дуже крутий продукт, який я обожнюю, і паралельно можу користуватися з іншим тональним, яким я покажу нижче. Також глянцевий блиск, от більш такий, бачите, нюдовий варіант, неймовірний шимер на те, щоб блищати на якомусь корпоративі. Да, і це а-ля блиск Dior, який, ну, набагато дешевший, доступніше придбати. При цьому він також має і полімери, які утримують стійкість кольору, і додаткові масло ши, а там пептидний комплекс, який доглядає за губами. Тобто там настільки потужна внутрішня така начинка, яка доглядає. І при цьому це декор, який, ну, неймовірно сяє такими кристаликами і брилянтами. Оце мій теж фаворит, рідка тональна основа, вона в мене вже, ну, напевно, три роки і так точно, і надовго вистачає буквально краплиночку, більш щільне таке покриття, але невагоме, і немає відчуття, що щось на шкірі є. При цьому ефект, як будто це друга шкіра, і вирівнює, і освіжає, і скриває якісь недоліки, і при цьому має доглядовуючі класні компоненти на основі виноградних кісточок. Неймовірно потужний продукт, і погляньте, яка ціна – чотириста сімдесят п'ять гривень. А мій фаворит – це улюблена запечена пудра. І у нас з'явився новий відтінок, який більш світлий, тому що там у нас є середній і темний. А тут у нас з'явився нарешті світлий відтінок, який підійде таким світлошкірим дівчатам.
Є омолоджуюча тональна основа, теж мені подобається, але ще не дійшли до неї руки, але теж вона неймовірно класно полягає. І всі ці товари, до речі, виготовляються в Італії, хоча бренд сам французький, який викупили турецька компанія, в них інвестує, у них власні розробки, які мають свої унікальні запатентовані формули, і вони створюють ці формули. Тобто це дуже важко досягнути результату поєднання, щоб був і догляд, і при цьому якась така стійкість продукту, і якість, от як декоративної косметику, а їм це вдається. Ця туш, вона дуже класна, класична, там силіконова щіточка, вона досить гарно тримається, і я її зараз розпробувала, теж дуже-дуже задоволена. Підводка фломастер, вона дуже зручна, хто не любить фарбуватися такими кисточками, тут дуже зручно це буде зробити. Запечені рум'яна дають такий, знаєте, не кричащий рум'янець, і при цьому це дуже красиве таке поєднання такого різних кольорів, які роблять такий, ну, дійсно натуральний такий рум'янець, красиво підкреслюючи скули і неймовірно красиво лягає. Можна всі запечені текстури наносити вологим способом, таким чином ви отримаєте більш щільне покриття і вже більш насичений колір. Оці консилери, не дивлячись на те, що вони бюджетні, вони круті, просто я не знаю навіть, як їх, ну, розповісти, тому що це продукт, який а, скриває всі недоліки, якщо це якісь прищики, висипи, він це дуже круто приховує. А якщо, наприклад, під очима синці, що дуже часто буває через недосипи, то він це все приховує і при цьому не забивається в зморшки. Тому що якщо це дуже щільна текстура, вона забивається в зморшки і це виглядає дуже некрасиво. Але якщо він дуже рідкий, то він не перекриває цю синюшність і тим самим нічого не, не приховує. Тому цей консилер – це і догляд, це і крута текстура, яка, ну, і приховує, і невидима під очима. Це просто must-have, який обов'язково треба мати, тому що е, він, ну, настільки перетворює, ну, просто неможливо це сказати, це треба просто показувати. Е, один із крутих фаворитів – це сяюча база під макіяж, яка настільки підготавлює класно шкіру до тонального засобу. Вона повністю приховує за рахунок таких от світо від, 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 відражаючих частинок, приховує якісь сліди втоми. Ну, це, в принципі, в наших тональних є. Але вона дуже круто підготавлює саме шкіру під макіяж. Продукт просто супер. Один із топових – це пом'якшуючий блиск, це три роки хіт і бестселер, який досі повертається, не дивлячись на те, що у нас з'явилися більш дорогі продукти, цей не втрачає свою таку популярність. Дуже класно пом'якшує, дуже легкий, комфортний і при цьому ну, неймовірно такі красиві відтінки.
Улюбленець і оцей відтінок Candy Pink, він просто завжди в дефіциті. Це такий красивий рожевий відтінок, тому що більшість інших вони нюдові всі, але більшість в них має такий коричневий такий підтон, то ця така рожева, красива, дуже неймовірний колір, і вона люксово виглядає. Тут така упаковочка з магнітом, яка класно защолкується, і при цьому, ну, неймовірно крутий продукт. І оці новиночки, за якими я дуже-дуже а, хотіла, щоб вони в нас з'явилися, це наші хайлайтери, в залежності від того, який вам потрібен. Тобто за, за золотий хайлайтер, да, оцей перший, він дуже круто буде, він дуже потужний такий, і він дуже, напевно, класно для засмаглої шкіри, для того, щоб бути дуже такою сяючою. Тобто це можна, наприклад, на ключиці, да, там наносити на якісь ділянки шкіри. А ось цей Sparkling Ivory, він більш такий, має дрібні частиночки, і він більше підійде для такого універсального макіяжу. Нові запечені рум'яна там в двох відтінках, я тут вибрала поки один такий рожевий, і ось цей новий колір ультразапеченої пудри. Разом з тим, у нас є додатковий розпродаж, який діє від двадцяти п'яти балів. Якщо ви вже робили, то просто є доступ і можна вибирати будь-які продукти. І тут круті засоби по догляду за домом, особливо лужний засіб, різні миючі засоби. От, але тут у нас чекає несподівана інформація, тут у нас з'являються новиночки, які ми можемо придбати в акції «Час нового». Це в нас і дифузори, це в нас і нові курячі бульйони, які мають також, е, так, можливо, колаген. Давайте почитаємо ближче, тому що я можу помилитися. Дивіться, тобто тут буде повноцінний прийом їжі, при цьому допоможе збалансувати харчування і великий рівень білка, що дуже класно буде, скажімо, для схуднення, щоб не втрачати м'язову масу. Також тут є вітаміни, мінерали, клітковина і суперфуди і овочі для того, щоб максимально зробити ситость і комфорт. Просто продукт неймовірний для схуднення, для заміни харчування, коли ви кудись їдете і треба просто перекусити. Це дуже класний варіант, до речі. І він, ну, мені він дуже до вподоби. Особливо я використовую завжди коктейлі, але вони солоденькі і не завжди а, там підходять. Я їх більше люблю як десерт. Але це буде, бачите, як заміна. Тобто це буде такий поживний курячий суп, і ціна на нього дуже класна. Тому зверніть увагу на ці новинки, тому що вони дійсно дуже круті. шістсот грам, є овочевий і є курячий.
Також у нас нові засоби для очищення і зволоження шкіри. Це у нас від бренду Талія. Ми знаємо, що Талія дуже крутий виробник, який співпрацює з різними брендами і виготовляє як для них продукти і, ну, не, скажімо так, приховує, що це він виготовляє, тобто під іншими брендами. А також свої власні лінійки, типу Талія, Біні, це все його виробництво і це продукти, які мають круті новітні технології, якість від пакування, від вирощування рослин до пакування, повністю закритий цикл. І також вони працюють при такому Стамбульському університеті державному, тобто всі розробки там ведуться. Продукція неймовірно потужної якості, при цьому за доступну розумну ціну. Подивіться, скільки у нас зволожуючих продуктів з'являється. І додатково у нас з'являються ще парфумовані спрей-місти, які дуже зручно брати з собою. Неймовірна кількість різних ароматів у нас зараз в новинках. І ось тут додаються у нас в часі нового, дивіться, скільки їх. А тут нарешті ми дочекалися наші засоби, які мають більший об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів із запахом лимону. Тому що є люди, які, наприклад, запах миючого для ванни не дуже подобається. То я думаю, що цей засіб можна повністю замінити, тому що він круто справляється з усіма забрудненнями, але при цьому буде мати більший об'єм і класний аромат. Тому зверніть увагу, а засіб Smart для кухні – це просто must have. Ну, настільки швидко він дозволяє очистити будь-які забруднення, що це дуже-дуже круто. Наші новиночки – це з серії бренду Martin Line, парфумерії, яка наближена до оригіналів, має неймовірну потужну стійкість. І також дивіться бренду Panorama, у нас круті новинки для збереження кольору. Тут у нас є безсульфатний шампунь, тут у нас є незмивний кондиціонер для фарбованого волосся і маска. Ну і тут наші новиночки, бестселери, креми для зволоження для рук. Мені дуже сподобалися текстури, зараз вам скажу один такий секретик. А стосовно текстур, вони легко поглинаються, не лишають ніякої плівки, і мені дуже сподобався крем для захисту шкіри, тому що на зиму це досить актуально, щоб шкіра не обвітрювалася, щоб вона була завжди доглянута і мала гарний вигляд. Але я б радила ці креми на цьому тижні, поки діє акція мінус п'ятнадцять відсотків від ціни каталога і наша двадцять п'ять — тридцять відсотків, я б радила їх замовляти в основне замовлення, тому що вони будуть трішечки дорожчі, але ці бали будуть приймати участь у всіх-всіх-всіх акціях, і на розпродаж, і на час нового, тому ви можете це використати, такий лайфхак. Бажаю вам дуже класних і вигідних покупок, встигніть замовити ваші улюблені кольори, продукти, за якими ви ганялися, тому що нарешті AlixAvien у нас в повному обсязі. Всім гарних покупок і до зустрічі на моєму каналі.